Захист на дім. Що нам ще потрібно? Ставлю на ключниці, на брілки оберіги діда Властелена, на дім, на захист, ключниця, обережниця. Дивіться, щастя кожний вузелок вам взяла оберіг. Щастя прив'язала, три вузла на червоному для любові зав'язала, три вузілка зеленого для блага й достатку, три вузілка жовтого на щастя радості. Млин, ви знаєте, млин, да? Це урожай, щоб була повна чаша в домі. Замок – це оберіг, щит, щоб вас ніхто не трогав. І дім – це кохання, любов. Вот такі заговорені, сім днів заговарювала. Тут все одне, щоб ви до мене на лічний прийом приїхали, і я ці оберіги всі установила. Це одне й те саме. І так, благослови, Господи, угли, Господи, благослови. Благослови дом і порог, хто буде жити в ньому, кому будуть ці вещи принадлежать. Благослови дом і порог, хто живе в ньому, і пол, і двері, всякое место, щоб були всі вместе, руками не махати, язиками не угрожати. Як огонь от свічі ветра потухнет, так і душі злобою ваші не будуть полихать. Як спокійна Матір Божа на іконі, так спокійно все в вашому домі буде. Брат з братом, сестра з сестрою, муж з женою, всякий, хто язик імеє. При руганні пусть він молчить і не имеє. Говорю я, Ядвіга, три дев'ять слов, три дев'ять молитв, три дев'ять заклинань, щоб в цих углах не було ругані і прокляття во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Це обережниця діда Властелена. По дідовій книгі установила. Заказать Телеграм, WhatsApp під цим відео. Все для моїх підписників, все буде добре. Дивіться, з узілки ці не розв'язуйте зелене, червоне, жовте на добробут.